До цього була інформація про те, що зернова угода пролонгована на 60 днів. Зараз бачимо, що вона пролонгована на 120 днів. У мене таке питання до вас. Ви сказали про те, що не треба боятися розвалу Росії. А загалом Росія має якісь сили? Тому що вона нібито веде війну, в той же час вона погоджується на цю зернову угоду. Весь час ми чуємо коментарі про те, що не виконується в рамках цієї зернової угоди те, що хотіла б Росія, постачання добрив, наприклад. Проте продовжується весь час, вони пролонговують цю угоду. Мені вважається, що це поведінка просто, ну, абсолютно слабого гравця. Чому так відбувається? Чому на це погоджується Росія? Це перше питання. І друге питання. Що хорошого для України в продовженні зернової угоди?
Ну, тут вигода для України зрозуміла, тому що ми матимемо можливість вивозити і продавати своє зерно за кордон. Це, звичайно, в тому числі і надходження валютні в українську економіку, і це однозначно плюс для нас. Для Росії, звичайно, що це означає, що вони поступово слабшають. Коли ми говоримо, що там Росію чекає програш, разом з тим, звичайно, що ми маємо розуміти, що є ресурси ще у Росії, і вона їх буде використовувати як на полі бою, так і намагатися от домовлятися на певних таких майданчиках, як по зерновій угоді.
А навіщо? Якщо не виконують, як вони кажуть, чи то є якась прихована якась вигода для Росії, про яку ми не чуємо? Чому? Навіть сама логіка того, що вони зроблять заяву, що не те, що ми хочемо, не відбувається. І потім інформація про те, що так, ми пролонгуємо. Що?
Ми маємо для себе розуміти, що путінський режим і взагалі сама Росія – це, як я чув таку гарну фразу, це фабрика понтів. Навіть коли вони розпочинали всю цю агресію проти України, або згадайте ту риторику, яка була проти НАТО, що забирайте свої манатки і так далі. Та навіть і сьогодні, подивіться, вони намагаються дестабілізувати ту ж Молдову. Вони намагалися гратися зараз під час протестів в Грузії. Тобто вони намагаються себе досі вести як велика, ну для нас в лапках, країна, яка впливає на ситуацію в регіоні, в світі. Але разом з тим основа під цим все більше тане. Основи і ресурсів все менше і менше. І може трапитися, коли настане такий день і час, коли все це просто рухне дуже сильно. І рухне так, що воно задавить саму Росію. Тобто не можна завжди будувати собі якісь наполеонівські плани, але не віддавати собі Не розуміти те, що у вас не вистачає ні сил, ні ресурсів для реалізації цього всього. І ми побачимо, як відбудеться цей крах. Але разом з тим, звичайно, Україна має бути готовою, навіть якщо Росія буде валитися. І географічно Україна має бути готовою, тому що це для нас так само буде виклик з різних точок зору.